Привіт! Давно не було розмовних відео. Зараз я йду до норвежців купляти велосипед. І саме цікаво, як я його буду купляти. У нас такий частний сектор. Мені дуже подобається. Я щоразу кайфую. Саме цікаво, який велосипед буде і скільки він буде коштувати. Просто гляньте, який градус, угол цієї гори. Це просто. От мені туди. От у нас будинок. Йдемо. Коротше. Нас очікує записочка, те, що це велосипед мені. Я його можу просто забирати. От я беру без хазяїна, просто так. І їду. Єсть. Я взяв цього велосипеда і просто пішов. Зараз буде огляд, що це за велосипед. Тут він мені написав таку записочку, я потім переведу, що це означає, але дуже приємно. Трішки розкажу про цей велосипед. Це Трек на 29 колесах, гідравлічні тормоза, повітряна вилка. Дуже класна трансмісія. Отак він виглядає. Мені дуже подобається. І головне, ціна його мені зіставила 40 євро. 40 євро за цей велосипед. Головна суть цього відео — це про довіру, тому що завдаток я вже скинув давно. І норвежець такий говорить: приїжджай, просто його забирай, я тобі його залишу. І я просто прийшов і забрав. Я просто незнайомій людині скинув гроші з чистою довірою. Тепер ми тікаємо від тої грози. Дивіться, яка вона там. Тікаємо. <laughs> От дощ уже прийшов, я перечекав на заправці, попив каву. І що я буду робити з цим велосипедом, поставити плюсики. А хто не знає, я веломайстер, займаюся ремонтом велосипедів, шарю, як їх ремонтувати. І що я буду робити з цим велосипедом? Напевно, я його доведу до ідеала, почищу всю трансмісію, і буде цікаво, за скільки я зможу його реалізувати, тому що в мене велосипед вже є. Вот. Така історія.